Другий регіональний ветеранський форум «Громади захисникам» об'єднав військовослужбовців та всіх, хто має обов'язок бути причетним до повернення захисників до мирного життя. Обговорювали виклики, які стоять перед громадами, стратегію та інструменти реалізації ветеранської політики в області та країні загалом. Новий обласний ветеранський простір «Ветеран Про» став місцем проведення форуму, присвяченого проблемам людей, які повертаються з війни. Другий регіональний ветеранський форум «Громади захисникам» об'єднав усіх, кого цікавлять питання соціалізації захисників та допомога і підтримка їхніх родин.
Сьогодні присутні тут ті, хто зробили все можливе для того, щоб москалів тут не було. Хотів би знову сказати, щоб всі ви знали, перш за все я до ветеранів звертаюсь, що ми вас чекаємо, що громади вас чекають, і наші фахівці готові вам допомагати за всіми тими напрямами, про які ми сьогодні говоримо.
Головна мета заходу – знайти реальні способи взаємодії між громадами та ветеранами, серед яких програми з підтримки ветеранського підприємництва, працевлаштування захисників, адаптація через бізнес-проєкти тощо.
Реалізація ветеранської політики насамперед неможлива без взаємодії з органами місцевого самоврядування. Якщо беремо наше місто, то я дуже хочу подякувати нашому міському голові Плетньовій Ірині Григорівні за співпрацю з ветеранами та громадськими організаціями. Бо не буде ветеранської політики в О Т Г в містах без співпраці з органами місцевого самоврядування. Бо рано чи пізно вам, ну, прийдеться звертатись до них за реалізацію якихось своїх питань. Бо, на жаль, громадські організації не, не можуть вирішити всі нагальні проблеми ветеранів та членів їх сімей.
Серед спікерів заходу і представники центральної влади, зокрема, заступник міністра у справах ветеранів України детально розповів про нову ветеранську політику держави. Її основна мета – не допомагати ветеранам, а надати можливість зайняти гідне місце в соціумі.
Наша задача зробити все для того, щоб ветеран мав гідну роботу з високим рівнем оплати праці. Не історія з працевлаштуванням ветераном в лапках, коли там ми маємо змусити когось взяти ветерана аби кудись. Це точно не про нас. Наша задача максимум вкласти, інвестувати в здоров'я, фізичний, психічний стан ветерана, в його освіту, зробити його найбільш сильним на ринку праці, для того, щоб він дійсно мав можливості обійняти найвищі щавелі на ринку праці.
Обговорили також відкриття ветеранських просторів, житлової програми, готовність громад до медичних потреб та проблеми із працевлаштуванням. За словами спікерів, Черкащина та особливо обласний центр серед лідерів з реалізації таких можливостей.
Черкаси були одним із флагманів створення цієї програми, і, наскільки мені відомо, то Черкаси і Івано-Франківськ є лідерами По кількості програм, якраз які допомогу надають якраз в тому числі ветеранам. Це два міста, які є передовими, і яких найбільше програм і найбільше якраз різного виду допомоги, починаючи від матеріальної, закінчуючи психологічною і іншими.
Під час заходу ветерани не лише отримували корисну інформацію з перших уст, а й створювали нові знайомства та обмінювалися досвідом. На думку учасників, подібні заходи мають проходити постійно.
Такі заходи проводив би раз в три місяці, тому що війна продовжується, ветеранів більше, політика ветеранська не стоїть на місці. Ви самі бачите, які новини привозять прямо гарячі з засідання крайньої там сесії Верховної Ради, да, і про надання інвалідності, МСЕК, і так далі і тому подібне, пільг всіх, всяких. Тому раз на три місяці це треба робити. Треба заслуховувати і меценатів, і донорів, і Мінвет, і соціальну політику, та, яка переймається на місцевих і на державному рівні. Класний форум. Я вважаю, що він дуже потрібний і необхідний.
Форум завершився, але питання, які порушили, лишаються актуальними. Тож найближчим часом варто очікувати продовження таких дискусій і реальних результатів їх проведення. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».